Ось така маленька дрібничка від Coral Club захистить ваші губки від пересихання, від потріскання, від лютих морозів і від гарячого сонечка. Тут у складі є натуральні масла, масло ши, масло обліпихи, кокосове та касторове. Такий маленький бальзамчик дуже класно живить шкіру губ, захищає та зволожує. Натуральні масла, вони створюють на губах таку захисну плівку, яка захищає від пересихання і від впливу зовнішньої середи, від агресивних морозів, від вітру, ну і від гарячого сонечка, тому що тут є S P F захист S P F тридцять.